Тату машину шукаю.
Сьогодні в нас сонячна погода, небо чисте, а вранці був 1 градус тепла. І на ґрунті, напевно, був мінус. Ось так померзли кабачки. Не всі. Не всі. Але що я хочу сказати, це кабачки, які були посаджені після цибулі. Ось вже ми будемо їсти.
Позови собачку в мене.
Ось такі кабачки вже виросли.
Ти баклажани? Кому ти говориш? Ну покажи тюльпани, дивись. Орхідеї.
І ще є маленькі, цвіту дуже багато. Сьогодні на ніч 0, тому, напевно, вони вже не поспіють.
Давай.
Але маленькі ще ось є. Так цікаво, молоде листя не померзло, а старе оце більше змерзло. Редька зимова, мені по коліна. А це морква після часнику. Ну, от цікаво, яка вона вже виросла. Ну, дуже гарна біля... Ось, дивіться, яка вже морквинка. Навіть якщо вона буде така, це вже добре. А вона ще буде рости, тому що моркву рано прибирати. Ну, зелень то взагалі шикарна. Сочна курочкам буде.